Що ця життєстверджуюча музика вам не сильно заважатиме утверджувати позитивні такі цінності, та? Я тут бачу багато прекрасних облич, яких я бачив 9 числа. Добре, що ваших прекрасних облич не бачили непрекрасні люди з правоохоронних органів. Я думаю, так буде і надалі. Це прекрасні обличчя, вони повинні залишитись відомими тільки для хороших людей, а для нехороших людей, ну, повинні залишитись тільки їхні дії, да? Правильно? Хай всі це розуміють. І реально, я думаю, коли ми з вами тут збиралися минулого року, ми вели розмову про реально серйозні речі, які ми зараз бачимо стають дійсністю. То все, що ми говорили минулого року, воно стало правдою. На сьогоднішній день, крім вас і таких, як ви, реально рятувати цю країну нема нікому. Підкреслю, рятувати країну, а не цю державу. Бо ця держава, чим швидше вона піде спати, тим краще буде для цієї країни. Ну і для нас з вами. Відповідно до цього всього, я дуже радий бачити тих, кого я бачив минулого року. Дуже радий бачити тих, кого я бачу вперше. І я впевнений, що в нас традиційно така зустріч буде не останньою, і ми з вами будемо бачитися все частіше і частіше. І дуже радий, що цей дух одної сім'ї, який ми з вами відчули минулого року тут, дух, коли різні люди з різних абсолютно середовищ, з різних, я би сказав, життєвих, абсолютно з різних інших життєвих ситуацій потрапляють в одну націоналістичну родину і відчувають, що вони справді одної крові, одного духу, незалежно від того, хто що про них думає, незалежно від того, що робиться довкола, оцей міцний єдиний такий дух сім'ї, дух одної крові, він відчувається. Я думаю, ви всі відчуваєте, що ніхто вже не зможе сказати, що він один. Один в цьому світі. Ніхто не може сказати, що він стоїть один на один з цією системою. Ніхто не може сказати, що він стоїть один на один з проблемами. Що насправді ми всі з вами дійсно повинні відчувати, що наша сила тільки в тому, коли ми справді відчуваємо плече один одного, коли ми справді готові відчути єдиний порух вперед, коли справді готові йти, як стіна, на небезпеку. І думаю, що ті вже життєві ситуації, в які ми з вами потрапляли, вони підтверджують, що насправді ця небезпека не така страшна, не смертельна, ніхто ще не вмер, нікого не розстріляли, нікого не послали сніг в Сибірі розчищати, правильно? Тому нічого всього в тому страшного немає. Запам'ятайте, що 70 років тому було значно гірше. Але тут, біля цього озера, між цих пагорбів, між цих лісів, народилася людина, реально, яка заслуговує на те, щоб бути названою вождем. Це тепер в 21 столітті вожді потрібні тільки папуасам. А тоді, в 20 столітті, вождь – це був той, хто дав надію.
І цією надією ми з вами живемо і сьогодні. І та надія підтверджує те, що насправді боротьба, яку розпочав Коновалець, вона зараз вступає в свою вирішальну стадію і має всі шанси завершитись переможно. Саме тому, що є ви. Кілька років тому, буду відвертим, років 5-7 тому, здавалося, що боротьба, якщо не скінчилася, то вона явно перейшла в абсолютно якісь роздріблені, такі атомізовані форми. Здавалося, що всім байдуже, всім по барабану, всі задоволені тим, що їх оточує, всі зневірені в тому, що може бути інакше. Але пройшло кілька років, з'явилися нові виклики, а там, де з'являються нові виклики, там з'являються нові відповіді. І на ці виклики відповіли ви. Здавалося би, що може протиставити проста українська молодь капіталістичній системі, яка поставила на коліна наших батьків, яка всі 90-ті роки перетворила в один суцільний жах виживання для них, яка зробила так, що діти зараз забули, що таке море. Нормальні, чесні українські трудівники забули, що таке робота. Нормальна робота, за яку платять нормальні гроші. Здавалося б, що може бути серед цього мороку без надії, зневіри і безвиході? Так от виявляється, серед цього всього мороку, серед цього свинства є ви. І ви зробите те, що не зробили ваші батьки. Ви повернете собі ту мрію, яку у вас вкрали. Вкрали, коли ви народилися, коли народжувалася ця держава. І коли ваші батьки, мали десь стільки років, скільки мені зараз. На початку 90-х років. В них була одна мрія. Справедливої, могутньої, багатої, спокійної країни, в якій кожен себе відчуватиме гідно на цій землі, знатиме, для чого він живе, знатиме, для чого тут жили його предки, і знатиме, чого він в цьому світі вартий. Так от зараз ви маєте всі шанси зробити те, що не вдалося вашим батькам. Ви маєте шанси повернути собі надію і нарешті зробити цю мрію дійсністю. Зараз те, що відбувається довкола, після особливо подій 9 числа минулого місяця, це параноя і цей переляк, який панує там наверху, він свідчить про одне. Їх всіх налякали ви. Ви налякали полки Беркуту, ви налякали оперативників всіх спецслужб, ви налякали олігархів, які фінансують цей режим. Це все змогли зробити ви. Прості українські хлопці і дівчата. Комусь, напевно, навіть 18 років немає. Багато, думаю, кому. Це дуже добре. Тому що коли ви будете повнолітні, цей режим вже буде лежати біля ваших ніг і буде конати. І вам залишиться тільки пройтись по ньому і потоптатись по ньому, добити його. І той великий урок історії, який нам дає це місце сили, в якому ми сьогодні стоїмо, свідчить про одне. Треба приходити до своїх коренів, пам'ятати, що насправді ця ідея, яку ми з вами сповідуємо, вона народилася в значно гірших умовах, пройшла значно серйозніші випробування, вистояла в протистоянні значно серйознішим ворогом, не зламалася, розвинулася, відродилася. І сьогодні носіями цієї ідеї є ви. І вона житиме доти, доки житимете ви, доки житимуть ваші діти і доки житимуть їхні нащадки.
І дійсно, коли здавалося вже, що все втрачено, тоді, в 20-х роках, тоді так само Коновалець кинув виклик долі. Сьогодні він хоче і вимагає від нас, щоб цей виклик кинули ми. Якщо виклик кинули нам, ми його прийняли, тепер ми у відповідь кидаємо свій виклик. Під цим прапором, який реально сьогодні вселяє жах в серця генералів з великими зірками, під цим прапором судилося нам так само боротися, як боролися наші попередники під червоно-чорним. І ми залишаємо за собою право в ім'я вищої справедливості, в ім'я правди, в ім'я добробуту нації, залишаємо за собою право на будь-які жертви, як з нашого, так і не з нашого боку. І щоб всі це добре розуміли, що в нас з вами тільки один шлях – або перемога, або смерть. І сьогодні, коли ми зібралися в цьому колі, люди, яких я вважаю за честь називати своїми побратимами, вважаю за честь багато кого називати своїми вихованцями, вважаю за честь стояти з вами в одних рядах, я можу вам сказати тільки одне. Вас всіх чекає тільки те майбутнє, яке ви самі здобудете. Дійсно, ми всі знаємо, хто ми такі. Ми українці, ми націоналісти, ми бандерівці. Але ніхто ще не може сказати, ким ми можемо стати. Можемо ми стати тільки тим, на кого ми будемо заслуговувати. Те, що ми здобудемо собі в боротьбі, це і буде нашою долею на все життя. Я впевнений, що колись, коли вам буде 30, поза 30 років, ви згадуватимете ці дні з теплою посмішкою ностальгії за своєю юністю, коли все тільки починалося. Тому, друзі, сьогодні все тільки починається. Зараз запрошую вас до традиційної молитви українського націоналіста, молитви за Україну, яку склали люди, які не тільки любили Україну всім серцем, які не тільки стріляли і вбивали за цю Україну, але які мали той образ в серці, який вони передали нам, і ми його повинні нести далі. Молитва українського націоналіста народилася в умовах жорсткого протистояння з системою. І цей дух нескореності, цей стержень самобутності, цей напрям і вектор боротьби – це те, напевно, що вони хотіли передати нам. Коли тут у Львові, в околицях Львова, прекрасні, нетолерантні молоді люди, не словом, а ділом, розбудовували те, що стало основою організації українських націоналістів, з якої повстала Українська повстанська армія. Так само, щоб ви знали, все підпілля української військової організації, коли його формував Коновалець, у Львові це було 30-40 людей. Сьогодні нас з вами значно більше. Це показують і наші марші, і коли ми святкуємо або вшановуємо якісь урочисті дати, це показують і зовсім інші формати нашої дії, коли ми не святкуємо, а справді діємо і відповідаємо за слова. Так от я бажаю вам, молитви українського націоналіста, відродити в собі той дух і змусити себе йти до тої великої мети, і змусити інших відповідати за слова.
Брезицький, ваші області.
Хто не знає, нічого страшного, повторювати слова, ви, думаю, всі скоро запам'ятаєте. Вони для вас стануть реально молитвою, тобто словами до значно вищих сил, аніж ті, котрі діють на землі, аніж ті, під владою яких сьогодні знаходиться Україна. Україно, мати героїв!
Україно, мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Нехай у тобі відроджуся!
Нехай тобі відроджуся!
Славою твоєю опромінюся!
Славою твоєю опромінюся!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все життя моє!
І все моє щастя!
І все моє щастя!
Зазвони мені брязкотом кайданів!
Зазвони мені брязкотом кайданів!
І скрипом шибениць у понурі ранки!
І скрипом шибениць у понурі ранки!
Принеси зойки закатованих!
Принеси зойки закатованих!
У тюрмах, у льохах і на засланні!
У тюрмах, у льохах і на засланні!
Щоби воля моя була гранітом!
Щоби воля моя була гранітом!
Щоб росло завзяття й міць!
Щоб росло завзяття й міць!
Щоб сміло йшов я у бій за тебе!
Щоб сміло йшов я у бій за тебе!
Як ішли герої!
Як ішли герої!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити!
Щоб помстити!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Ганьбу неволі!
Ганьбу неволі!
Невинну кров!
Невинну кров!
Закатованих!
Закатованих!
Під базаром!
Під базаром!
Крутами!
Крутами!
У Кенгірі і Воркуті!
У Кенгірі і Воркуті!
Славну смерть!
Славну смерть!
Героїв української нації!
Героїв української нації!
І української національної революції!
І української національної революції!
Євгена Коновальця!
Євгена Коновальця!
Ольги Басараб!
Ольги Басараб!
Юліана Головінського!
Юліана Головінського!
Романа Шухевича!
Романа Шухевича!
Степана Бандери!
Степана Бандери!
Славну смерть Біласа й Данилишина!
Славну смерть Біласа й Данилишина!
І тисячі інших незнаних нам!
І тисячі інших незнаних нам!
Чиї кості позакопувані!
Чиї кості позакопувані!
Або тайком загребані!
Або тайком загребані!
Спали вогнем життєтворчим!
Спали вогнем життєтворчим!
Усю кволість в серці моєму!
Усю кволість в серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Укріпи дух!
Укріпи дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Замешкай у серці моєму!
Замешкай у серці моєму!
У тяжкі хвилини!
У тяжкі хвилини!
Підпільного життя!
Підпільного життя!
У тюрмах!
У тюрмах!
Рости мене до ясних чинів!
Рости мене до ясних чинів.
У чинах тих.
У чинах тих.
Нехай знайду я смерть солодку.
Нехай знайду я смерть солодку.
Смерть у муках за тебе.
Смерть у муках за тебе.
І розчинюсь тобі.
І розчинюсь тобі.
І житиму вічно.
І житиму вічно.
Свята Україно!
Свята Україно!
Могутня й соборна!
Могутня й соборна!
Запам'ятайте ці слова. З цими словами люди, не набагато старші від вас, валили міністрів, комісарів політичної поліції, буржуїв і окупантів. З цими словами люди виростали за одну мить з 16-річних пацанів до героїв, яких ми сьогодні пам'ятаємо. Пам'ятайте, що це також і дорога тих, хто з вас захоче і сам для себе обрати. Ніхто вас ніколи не змусить стати на цей шлях. Але, можливо, тут серед нас зараз стоять ті, хто стане героями, про яких будуть говорити через 100 років. Щоб ви розуміли, ті, чиї імена ми сьогодні беремо на свій прапор, про кого ми говоримо як про великих мучеників і про тих, хто зробив неможливе, вони до нас не прилетіли з Марсу, не приїхали з-за океану, їх не виростили в пробірках. Це були звичайні хлопці і дівчата, які в одну мить зрозуміли, що далі так жити не можна. І стали на цей шлях, який привів їх у безсмертя. Цей шлях – це та дорога, можливо, яка починається з тої стежечки, по якої ми зараз звідси підемо. Куди він нас приведе, не знає ніхто. Я вам казав минулого року і повторюю зараз. Я не знаю, що буде з нами через рік. Я не знаю, що буде через місяць. Я не знаю, що буде завтра. Але я знаю, що було. І те, що було, воно варте того, щоб за нього йти на смерть і нищити тих, хто хоче зла усім нам із вами. Хто хоче втоптати нас в землю, хто хоче нас зробити гіршими за безправних рабів, хто хоче нас перетворити в планктон, біомасу і одноклітинні організми. На цьому шляху нема заборонених засобів, нема заборонених прийомів, немає етичного і неетичного. Це шлях по той бік добра і зла. Це світла боротьба. Ви, коли стаєте на її шлях, ви повинні розуміти, що ви є представниками абсолютного добра. Немає нічого, що може з вас з цього шляху відвернути. Немає ніяких аргументів, логічних, раціональних, які кажуть, що ви робите правильно чи неправильно. Не можна неправильно любити маму, не можна неправильно кохати дівчину, не можна нераціонально заради любові жертвувати чимось. Так само не можна нераціонально когось ненавидіти. Тому що ця любов, вона породжує і ненависть. Ненависть як обернене почуття до того, хто бажає зла, хто загрожує нашій з вами любові. Наша з вами любов – це любов до України, як нашої спільної батьківщини, і любов до нас усіх разом взятих, Як членів одної сім'ї, яку об'єднує одна кров і один дух. І в ім'я цієї любові я особисто зроблю все, що треба буде для того, щоб ця спільнота жила і далі. І кожен з вас повинен розуміти, що смерті не існує там, де є жертва. Жертва веде у безсмертя. На цьому шляху його ніхто для вас не накидає, ніхто не змушує йти. Хтось з нас може цим шляхом піти і піти в інший світ, в світ безсмертя, героїзму і не повернутися. Я особисто прошу небеса, щоб дали мені таку можливість, але я за вас особисто ховатися не буду. Я вас запевняю, що ніхто вас ніколи не буде ні в чому використовувати. Ви завжди приходите самі там, де кличе ваше серце. Ніхто не вправі навіть подякувати вам за те, що ви робите, бо ви це робите ні на чиє прохання. Ви це робите тому, що у вас в жилах тече така сама кров, у вас таке саме ДНК, як в мене. Ми з вами всі є абсолютно однакові. І тому доля нас сьогодні звела тут, так само, як доля нас з вами звела в цій країні, так само, як доля нас з вами вивела 9 числа, як доля нас з вами виведе одного прекрасного дня, коли ми пройдемося аж до самої перемоги. І тоді того прекрасного дня ви собі повернете свою мрію і здобудете право називатися українцями і бандерівцями. Бо зараз ми за це право тільки змагаємося. І коли це все стане дійсністю, коли ми нарешті побудуємо нормальну, соціально, національно справедливу країну, коли кожен отримає роботу, кожен отримає житло, кожен отримає шанс на те, щоб створити нормальну сім'ю, а не думати про те, як би звідси чим швидше шкурнути, тоді ми з вами зможемо сказати, що заповіти великого вождя основоположника Євгена Коновальця виконані. До того часу, поки цього немає, боротьба триватиме, триватиме до останнього живого окупанта або до останнього живого українця на цій території. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава перемозі!
Вождеві слава!
До нових зустрічей на шляхах перемоги!